А, ще про спасіння. Дар спасіння. Якщо Христос забирає наші гріхи, люди не вірять, що вони прощені, тому що вони постійно грішні. Так чи ні? О, улюблене моє. Оце ти. Оце ти повний гріхів. Інколи вони вже так чутні, що люди інші чують. Ти грішний. Всі знають твої гріхи, бачили оцей червоний, яскравий, він найбільший. Всі про нього говорять. А цей зелений. Може, за того, що ти за... Ну, добре. Фіолетовий якийсь. Прийшов Христос. І дивіться, що Він зробив. Він забирає гріхи твої. О, там ще ти залишив якийсь, хочеш що каятися? Ні, Він забирає і цей, самий менший. Він все забирає на хрест. А тепер скажи, де тут гріх? Де тут гріх? Де в тобі гріх, якщо він забрав? Ну ви не вірите йому. Не вірите основі з основ, добрій новині, що ви прощені. І якщо ви повірите, то ви праведні. Ні, ви знімаєте з хреста ці гріхи, і знову я грішний, я грішний, я грішний, я грішний, я грішний. І виходить, ви не вірите Ісусу. Ви грішні. І ви самі це підтверджуєте. Тому я стверджую, ви грішні, бо не вірите. А невірство – самий великий гріх Бога. Яка добра новина, яка проповідується з християнських зустрічей. Мені інколи, ну знаєте, серце так радіє, що я можу вільно говорити про це.